Шановні громадяни, знімайте рахунки із російського банка. Переводьте їх в українські банки. Не давайте можливості російським агресорам за ваші кошти купувати зброю. Від цієї зброї гинуть наші хлопці на сході. Закликаємо всіх знімати депозити, переводити в українські банки, приєднатися до пікетування російського бізнесу. Не купуйте російські товари, які знаходяться в магазинах.
І зайдеш в магазини, дивимося, і російські товари є, значить, якось вони сюди потрапляють, значить, війни немає, значить, якесь АТО попридумали, договорняки. Одним словом, ганьба.
Шановні українці, приєднуйтесь до нашої акції. Не давайте можливості торгувати нашими грошима. Не давайте ні копійки, щоб вони не купляли зброю проти наших хлопців, які воюють на сході, відстоюють нашу державу.
Покуда ми будемо такими кучками збиратися, будуть вони нас бити і довго бити. І наших дітей. Покуда ми не поймемо, не зрозуміємо, що ми нація, що ми самі себе повинні любити як нація, тоді нас будуть любити. І цього москаля, ідіота, який нас всю жизнь тероризував, всю жизнь батьків наших, дідів наших, прадідів наших, вони нам жити не дадуть. Уважаймо самі себе, як нація.
Геть агресора! Геть агресора! Геть агресора! Геть агресора! Геть агресора!